Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо наш острів. Ми продовжуємо наш острів. Я подивився, в принципі, вчора аналітику по стрімові, я прям охерів. Я прям охерів, там бум! Там, бляха, на першому відосові двісті з чимось коментів. двісті з чимось той підказок, як мені правильно грати. То просто я в ахері. То просто невібічески охеренно. Е, нам треба згадати, <laughs> що ми взагалі робили, того що вчора, якщо ти не, не був на стрімі, не дивився, обов'язково подивися, там... Е, ми розвилися от до такого стану, який є тепер. Ми е, поняли дуже, ну я в частності поняв дуже много чого нового для себе, що, як, до чого, куди і нащо. Тому е, я пропоную, от мені постійно говорили строй хижки, строй хижки, і будемо строїти хижки. От знаєш, тут е, немає якоїсь такої постійної штуки, як... Немає такої постійної штуки, як... Е, правильне співвідношення людей і ферми. От того прям немає, от того потрібно. Добре, давай будемо строїти хатку з обистям, хай вони хоча б трохи себе якось той. А, давай сюди поставимо, почекай. Почнемо строїти хатки. До речі, да, ми ж мали зробити човнарню. Колодязя у мене точно, у мене ж на колодязь каміння не було, то давай зробимо от той простий. А, колодязь, стоп, де колодязь? Вот, колодязь нахер. Почекай, до колодязя почекай, ми знести. А, давай ми постро-, построїмо, побудуємо тут звичайну таку для води. Почекай, де воно є? О, вода, вот. А, криниця, збудуємо просте і будемо будувати човнарню. Нам човнарню теж обов'язково потрібно зробити. Давай її поставимо от сюди, хай місто завтра не пропадає. А чом би воно пропадало? Вот так от. Вот так. І біля поля буде охеренно, і все, все прям буде супер. Тепер нам треба... Стоп, човнарня є готова? Да, давай наймемо сюди людей. Одного і сушена риба. Працівників сюди наймемо. Е, опції найму. Окрім лютого, січня і грудня, того, що там не буде можна робити. Давай хай буде там двоє, двоє людей, сушена риба та рибальська сітка. І давай відразу поставимо рибу туди. Натисніть, щоб замовити човен. Добре, працівників шукає. Е, опції найму. Да, в принципі, е, якщо тут не буде працювати січень, лютий і грудень, то от нам, нам не потрібно. Нам не потрібно взагалі буде, якщо от, ну, от хто буде рибалити, ніхто не буде рибалити і човнарні не треба. Значить, а, почекай, там строять ту херню, там строять ту херню. Я пропоную а, построїти ще декілька будиночків. От сюди їх закинути, от тут можна ще один втиснути, і от сюди можна ще один втиснути. Яблука майже вже готові, і давай поставимо в'ятку відразу, щоб продавалося той.
Резерв двадцять, почекай. А, і відразу поставимо в'ятку, щоб продавалася та риба. Почекай, де вона є? Вот риба. Хай продається. Тут у нас... Ти совість маєш? Бляха, прикинь. О, ні, чоловіків сюди не треба. Різнороби. Наймати чоловіків, окей, ні. Працівники не треба наймати чоловіків. Окей, тут є Настя, а, тут у нас є теж якась дівчина, і тут є Дарина і той, і Олеся. Хорошо. Значить, що в нас по плану? От вони сюди йдуть, давай трохи ускоримо час, того що то лише березень, а нам треба вже той, скоро будуть засівати і давай хатки строїти. А, я навіть не знаю, от поля до хіра міста займають, якщо чесно. Поля би добре десь поставити подальше, але подальше навряд чи получиться, тому той. Тому будемо строїти їх от тут. Лісопильні поки що хватає, будівництво криниці завершено, то супер. <clears throat> Ну, у нас тут іще є, в принципі, місто, де можна построїти декілька будиночків. То давай построїмо декілька будиночків тут. Вот сразу вот так їх поставимо, чом би і нет. Да, вот то ж буде охеренно. А, на shift, раз, два. Прекрасно. Два хай сюди йдуть. Тут буде біля сіна, біля того, все близько, все прекрасно. То подиви, вже понемножечку розростра... роз... <laughs> розростається наш мегаполіс. Я не знаю, от що нам треба для того, для поховання. Як то називається та херня? Клад... О, хто? Кладбище, да? Рудня, плавильна, солеварня, риболовля, мило, кого виробництво мила з лугу та алою. Із жиру робиться мило. Із жиру робиться мило. Менша комора, склад, торгівельний склад, торговельний причал, ятка, стоянка тачок. Стоянка тачок. А там іще десь... Чекай, то для чотирьох тачок, а нам треба для одної тачкарня. Бляха, зробити би тачкарню дозволяє переміщати ресурси п'ятьма тачками. Щоб то все ускорити. Давай попробуємо зробити ще тачкарню. Тачкарня, я думаю, дуже важлива штука буде. А, і нам потрібно гінця вже почекати, того що та собака охреніла, вже сюди не ходить дуже довго. Так. М-м- я от думаю, де би її поставив. Давай поставимо її сюди. Чом би і нет. Вот так. Хай буде собі тут тачкарня. Прекрасне місто для тачкарні. Прекрасно. Нам м- би треба продати вугілля. Вот тут на складі що в нас є? Курячі яйця, є мед і то все. В принципі, у нас всього хватає залізо. А як мені залізо? Мені залізо треба. Ладно. Да, залізо. Ага, то походу моє залізо, ладно. То воно там зберігається. Залізна руда ще там є. Добре. М-м- Поля поки що хватають, зробимо тачкарню. Можливо, в тачках буде краще перевозити, чим на тих тележках, які там є. Е, стоянка тачок.
Да, табірна стоянка тачок. То є стоянка тачок, але от тачкарня є. А що тачкарня робить? Почекай. Е, стоп, на паузу. Тачкарня. Довідка. Тачки дозволяють ефективно переміщувати містом вантажі. Після закінчення будівництва нової тачкарні ви можете зановити нову тачку, натиснувши кнопку «плюс» у властивостях будівлі. На місцевій теслярні тачку буде змайстровано та доправлено до тачкарні. Якщо ви раптом передумали, можете скасувати замовлення. Ви можете переміщувати тачки між різними тачкарнями та стоянками, перетягуючи значок відповідної тачки властивості будівлі. Коли ви почнете перетягування е, чорними тачками, буде помічено всі потенційні напрямки. Тачкарі здійснюватимуть перевезення трьох типів, кожен з яких може вмикати в панелі властивостей. То значить, нам треба то поставити поближе. Почекай, нам от то поставимо поближе ту тачкарню. Де вона є? От то поки що не треба знести. А, знесення завершено, тачкарня. Добре. А нам треба її тоді поставити от тут поближе, от біля того. Хай буде прям цілий той. Виробництво, так. Т- яка теслярня? Яка теслярня? Сушарка, де та тачкарня? Почекай, чоботарня, римарня, ковальня, рудня, глинище. І да, мені ще, я згадав лише тепер, що нам треба той, нам треба до хіра кожі купити. Нам треба дуже до хіра кожі купити і десь будемо її шукати. Так, почекай, тачкарня. Ох. Стоянка тачок, тачкарня. Ну, то прям здорова хірабора, та давай її поставимо, чого би і ні. Вот так хай стоїть. А чо, чом би і ні? Хай стоїть. Прекрасно виглядає, от в центрі хай буде. Добре. Дальше будинки там м-м, строяться. Давай пришвидш. Опа. Опа. Єгор. Добре, рибальські сітки плететься. Тобто мені ще треба рибальські сітки, риба очікується. Виробляти тільки сушену рибу. Ні. Завчасне лагодження, хорошо. Тут, до речі, теж треба поставити. Ну, в принципі, він один є, поки що нам його не треба. Дальше сюди наймемо. Дякувати Богу, маю дах над головою, їжу на столі. А, тебе нет сюди. Тут хай будуть двоє, далі провіримо, що там, який стан буде рибальський човен, деревина, замовник. А у мене... А, бляха, він лише виробляє, працівник, іди сюди. Артем. От, <laughs> Артем, тьоска, бляха. Може, з ним похожі? Прическа на бік. Борода. І світло так падає. <laughs> Ладно. Давай, подивимося, що там далі у нас є. Он так, як я і обіцяв, записую в ту серійку, того, що ту серійку М, стрім багатьом не получиться. Я от тільки що прокинувся, бляха, такий всій ще не виспаний, не розумію, що відбувається. Але ладно. А, і той. Записую її і не знаю навіть, чи буде стрім сьогодні ще по якійсь ігрушці. Я подивився, є дві непогані ігрушки, досить цікаві такі. От одна є за торнадо. От прям імба, мені дуже сподобалося там небо, прям вау, прям охеренно. Я не знаю, скільки вона буде коштувати, побачимо. Я вчора, в принципі, ще той... А, можливо, куплю. Можливо, я навіть куплю. От дивися, собаки пасуться. Прикинь. Вот, вот, стоп, прев'юшка на Еш. Вот, вот мой прев-, вот. Так і напишемо, пасуться собаки. <laughs> Да, от так і буде. Не мочи на мене, алло! Пес має гавкати. От яка минута? Дев'ята минута, окей, прекрасно. Окей, прекрасно. Е, добре, він, він що, вже наловив рибу, да? Ніхіра. Солідно. Солідно. Ладно, хай він то виробляє, там подивимося на рахунок тачкарні. Так, вперед. Подивимося там на рахунок тачкарні, що там є. Тут залишився ще один рік до висадження. Окей. Поступовий збір урожаю. Бляха, нам буде треба ще поставити тоді а, яблука. Тепер є квітень двадцять шостий, то в двадцять сьомому році буде от той сад, да? Значить, м-м, чоботи, одяг, картопля. Сюди поставимо яблука, то в кінці самому повинно бути. Да, яблука, от прекрасно. А, і щось нам треба робити з тим. Щось нам дуже треба срочно робити із чоботами, того, що будуть ходити в босі. Вот, стоп! А, стій, на одиничку. А, продає корова, свиня, залізо, цвяхи, взуття. О, вугілля. Курва, а мені треба той, давай заліза купимо. Давай купимо залізо, у мене не так і багато, давай купимо косарі. Так як мене вчили, укласти угоду. Кінь, вівця, свиня, вапно, взуття, цвяхи, камінь. Камінь ми самі можемо добити, я так думаю. Але для каменя треба якийсь той. Шкіра. А шкіри я зможу зробити? Давай купимо шкіру. А, купує собака. Він лише купує шкіру. Псина. Як води не хватає? Бляха, стільки колодязів, ви що, смішні? Альо? Як води не хватає? Та бляха, мені що шкода, колодязі, е, ті криниці взагалі безкоштовно робляться. Давай поставимо сюди криниці. Так, повернути. На! Мені не, не жал. <laughs> Мені не шкода. Тримай. Стоп. Нет. Вот. Нет, то ублюдство. Фу. Вот так поставимо. Вот так. З обох хай буде тих. Вот так, от сюди. З обох сторін маю на увазі. Вот сюди. Прекрасно. Все. А далі подивимося тачкарні. Можливо, там якийсь буде другий прикол з тачками. Можливо, щось там буде можна робити інакше. Такі багаття. Давай поставимо ще декілька лавочок. Давай е, немножечко то оприлюднимо. Е, так, освіта, облаштування.
Цегляний паркан. От, кстати, да, там же ж писало, що треба огородити, щоб той паркан... А... Щоб сюди люди не ходили через той паркан, то давай огородимо. Раз. Два. Як місце зайняте? Ага, все поняв. Як місце зайняте, алло? Стій. Два. І отак три. Як задовге? Вот так, щоб вони не ходили туди, знаєш, щоб обходили той паркан. Того, що там писало так, да, отак буде ліпше. То вони сюди вже не будуть ходити, їм немає смислу отак ходити. Да, отак буде покраще. Супер. Наш будинок добудовують. Так, давай е, построїмо той. Давай построїмо як, якусь прикрасу. По факту, е, там у нас тачкарня в центрі, давай біля міської ради поставимо щось, е, все. Поставимо щось цікаве, облаштування, арка, е, вишня, смерека. Було б непогано поставити дві тополі біля міської ради. От, наприклад, одна і другу тополю почекай. І тополя два. Ну, красота же. Е, дальше після того освіта, облаштування. Так, пішли сюди. Калина. От тебе теж сюди треба поставити, хай буде. Е, облаштування. Дальше подивимося, що у нас є бузок. Треба висадити гарно бузок. А чого він собі не може рости от тут? Наприклад, давай поставимо, е, зажмемо Shift і поставимо його, я навіть не знаю. Поставимо його. Ну там буде тополя, давай поставимо так, так. Сюди. Сюди поставимо. Хай собі тут росте. Бузок дуже красиво виглядає, мені дуже подобається. А, сюди поставимо, чом би і ні. Ну, будеш красотень же ж. Добре. Сюди. Тут поставимо арку. Я хочу тут арку. Арка два мала, арка велика арка. Давай поставимо... Бляха, ну по факту вхід в село є тут. Тож як заходиш сюди, то йде вхід в село. От звідси, то виходить там більше центра, а ми можемо розвернути і поставити... Ні, ну то буде ублюдсько прям. Ні, фуй, не хочу. Давай... Ні. Не подобається то мені, мені то не подобається. Почекай, якось треба арку. Давай зробимо сюди до річки арку одну. Чом би і ні. От одна арка хай буде так. Якщо що, ми далі її зможемо знести. А другу арку поставимо от сразу, відразу біля тут. Ні, ну тут є арка. Окей, ну от арка маю на увазі. Добре, а ти що чекаєш? Імпорт, ну. Давай мені залізо.
Окей. Він там щось чекає, не знаю, можливо, місця вже не хватає на то залізо, да? Мене ж тут не пише якогось обмеження, де є вугілля, металєва частина з желіза, тисяча триста шістдесят. Бляха, стоп! Стоп, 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 стоп. Вугілля, ні, залізо, резерв двадцять шість, стоп, а мені ж той. На експорт не підходить, мені ж треба той, скласти його. А можливо, я зможу зробити то отак, да? А, де? Тільки наявне. Ні, такої наявне залізо. Коли мене з, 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 почекай. Десь наверху повинно бути з залізо. Давай поставимо, я не знаю, давай поставимо дві штуки. Я їх, я не буду його продавати, просто хай буде там. Можливо, він чекає іменно то. Можливо, він чекає а, саме той. Да, от дивися, більше ж заліза стало, да? Да, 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 давай поставимо шість тисяч. Да, от він чекав на залізо, щоб він, щоб він мав його де вигрузити, правильно? Ясно. Добре. Е, немає місця для поховання. Ну, я не знаю, певно, що... Е... Ні, ну то дуже погана ідея ставити кладбище там, де той. Певно, його треба ставити десь далеко. Певно, що його потрібно поставити десь далеко, то кладбище. Ну, от явно не біля ріки. Ну, мені сказали, що кладбище можна потім зробити. Так, ти ще виробляєш щось, немає замовлень. Пішов нахер. Добре, хай будуть дві човнарні. М-м, я пропоную далі. От ти просто подиви, як бузок красиво виглядає. Тополі там повиростали. Дерева виросли теж. От це охеренно. От змо... Я надіюся, вони з них зможуть збирати їду. Значить, засів у нас пройшов. Засів у нас пройшов, а та собака куди йде? Віз. Все, він мені все ж залізо видав, да? Я тепер можу зробити отак. Все, ми його більше не продаємо. Е, домики є, домики ми построїли, ще два побудували, то почекаємо, хай прийдуть люди, а от на сіно чого? Тут лише по чотириста сіна? Окей. Давай зробимо ще більше домиків. Давай побудуємо ще більше домиків і, можливо, нам буде треба поставити ще одно то. Ще одно поле, але поле прийдеться почекати, певно, що. Ні, з домиками стій. Давай подивимося, що у нас далі є. Керівництво. Будівельня. Дозволяє ви, о, винаймати податок будівельних. М-м, ну, можливо, то й важлива штука. Керівництво, так, облаштування, освіта. Початкова школа. Місце для здобуття початкової освіти. Давай подивимося. Для початкової школи можуть вступати діти віком від десяти до п'ятнадцяти років, чиї батьки виявляють до цього бажання. Початкова школа надає базові навички читання та рахування, що необхідні для обіймання керівничих посад.
В принципі, теж не, ва- не важко, цирульня. Надає перукарські та базові медичні послуги. Ну нам треба цеглу десь отримати. Значить, е- житло. Ну, до того нам дуже далеко. Стоп. А як я маю його почати збирати каміння? Як я маю почати збирати каміння? Ти хто? Працівники ваших каменярень приходитимуть сюди для видобуття того. Окей. Я так думаю, що в принципі нормально все вже розвинулося. Давай ще побудуємо декілька хаток. А, то все в процесі, то давай, хай, хай йде скорше. Давай побудуємо ще декілька хаток. Хата з, обись, з обистям. А, поставимо його так. Бляха, ну та арка там вообще буде похер. Он да, от та арка вообще буде ублюдська. А, то тоді зробимо отак. Поставимо хатку ще сюди одну. Вот так. Ось так. Да, і зажмемо Shift. Чекай на еф один. Нет. Вот. М-м, повернемо її сюди. Да, отак хай буде. В принципі, могло би бути. Да, то вже нормально. М-м, я би от то, де, то дерево потрібно все вирубати, того що от нахіра воно тут. Ну от нахіра воно то дерево тут. І да, до речі, не буду я записувати ту ігрушку по три серії, максимум дві. Максимум дві, коли в мене буде вільний час, того що той. Того, що не все є сил записувати після роботи. От не все є сил, тому прийдеться той. Тачкарня. Стоянка тачок, давай тачкарню. Працівник один. Раз, два, три. Чотири, п'ять. А чого би і ні? Здійснювати особливі навики, здійснювати регулярне постачання, постачання до будівництва. Так, добре. Вот тачкарень тепер побільше буде. Вот тепер тачок буде побільше намного. І то буде намного ліпше. Е, тепер. Отут були ж дерева. Засіяти знову. От засіюй. Дозволити вирубку. Да, дозволити вирубку. Е, після того, почекай, я ще щось хотів зробити. Да, мені треба того, кожі. Мені треба кожі, мені треба чоботарню і от просто біда. Де є чоботарня? Кравецька робітня, чоботарня. Немає шкіри для... Артем! Як тобі не стидно? Нет. Вон, девушку сюди. Вот так. М-м- Після того. Ми ж будуємо тепер хатки. Ми зробили оту херню. Тут у нас уже все дуже сильно заселено. А ми зможемо вирубати от ті ліса, щоб тут садити щось друге. Того, що от той кусок нам треба вирубати лісу. Я, я зможу якось то сказати, щоб то вирубали?
Позначити дерева для вирубки. Да, вот. От ті всі дерева мені тут поки що не треба. Да, от то все треба вирубати, да, хлопці. Да, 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 вот так, от то все треба вирубати, того що то й хай буде. Натисніть лівою позначити дерева. Щоб зменшити радіус, щоб збільшити правою, щоб скасувати. Все. Нет, курва. Е, вирубка дерев. Да, вот вона, супер. Зняти позначку нет. Позначити дерева, позначити дерева на збереження, поз... зняти позначку. М-м, добре, а як мені... Ага, вони виру... вирубують уже, да? Да. Надіюся, що вони будуть уже вирубувати то. Вони ж пішли, правильно? Да, тут іще строять декілька домиків і то вирубують. Хай вирубують. Мені ті, ті дерева там поки що не потрібно, вони лише мішають. Так, гонить сюди. Бляха, кури, конопля, пшениця, ткано, сукно, теплий одяг. А мені треба топанки. Де я маю знайти топанки? Е, можливо, варто той? Можливо, варто поставити сюди керівника. Можливо, от тут будуть топанки. Тут у мене ж нікого немає. Раз і два. Найм чоловіків, окей. Ні, є стоп, який найм чоловіків? Ти що робиш? Різнороби. А, працівники задіяти керування сезонами. А от тут лише чоловіки можуть бути, да? Певно, що. Собака. Я думаю, що от там треба торговельний причал, він відкриє більше того і, можливо, там буде взуття. Ну, побачимо, побачимо, як то буде. І... То подиви, от красота, як вже скоро то строїть. В нас же є липень, а, надіюся, то все встигнуть зібрати, соняшники, все як має бути, то просто красота. Буде треба далі після того якось... Що вони охеріли? Почекай, у мене ж там були найм, ні? Опції найму. Липень теж нахер. Вот так. В липню його нахер там не треба. Він же ж просто простой є той млин. Вот. Хайдер і краще на стройку трудиться. А хто буде, бляха, нові будинка строїти? Тобі їди не хватає. Тобі їди, бляха, не хватає. Треба ядку, певно, що от сюди десь. А, ні, хай ходять туди, хай ходять в центр. А що вони собі думали? Я не розумію, на дворі липень, а вони топлять. А вони огня кладуть. Для чого? То просто біда. Неекономні. Всі ресурси від мене використають. Так. У нас там є залізо. М-м- пора би вже збирати в ту всю штуку. Там є три поля величезні, які потрібно то збирати. Я думаю, що все буде окей. Думаю, що все буде окей, того що а, ми дуже довго вчора на стрімові розбирали, що як до чого то має бути. І ото була прям біда. Да, ото прям біда була, бо до мене не доходило, що як маємо робити. А оті полоски, певно, що показують, що вони вирубують. Да, і вони то все носять.
А, окей. Давай построїмо ще пару будинків. І зробимо той, хата з обистям. Я не знаю, ну от і сюди по центру ставити от таке собі буде діло. Можливо, би краще і сюди от закинути. Shift. Нет, сюди нет. Хай буде. Все, хай, як вирубають, хай, хай буде той. Все, я гадаю, на тому ми з тобою закінчимо. От по факту ми вже нічого не зробили, того що у нас є, в принципі, все добре. То, що ми зробили вчора на стрімові. Ми тепер от розмишляти з тобою будемо, що, як і до чого, куди нам іти. А тепер, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.